Сьогодні я розкажу вам одну повчальну історію. Перед зимовими святами дядько Подаруйко підготував купу подарунків, набив ними сани, запряг усіх своїх оленів і готувався вирушати до діточок, які чекали його в своїх теплих оселях. Він дав оленям карту і наказав їхати. Олені побачили, що та дорога була дуже небезпечна, і хотіли запропонувати безпечний і кращий шлях. Але дядько Подаруйко навіть не вислухав їх. Натомість просто вдарив батогом і змусив їхати. Оленям було нікуди діватися, і вони помчали вперед. Довго їхали довгими горами і долами між сніговими заметами, аж поки не під'їхали до темного, темного, темного лісу. У страшному лісі на них чекало багато небезпек, тому не хотіли туди їхати. А дядько Подаруйко все мчав їх вперед і вперед. І серед густого лісу сани врізалися в дерево. Сани перевернулися, подарунки розсипалися, а на дядька Подаруйка впала кучугура снігу. Отямившися, він побачив біля себе красиву і мудру птаха Всезнаху. Птаха Всезнаха знала про суперечку дядька Подаруйка і його оленя, і про те, що він не вміє слухати інших. Але вона також знала, що він має велике серце і хоче робити дітям добро. Тому вирішила йому допомогти. Спілкуються, і після того дядько Подаруйко навчився слухати і чути інших. Вони з оленями зібрали подарунки і вирушили в далеку путь до чемних діточок по всьому світу.